Привіт всім і слава Україні! Сьогодні ми зараз в полі працюємо на нашій озимій пшениці і вносимо міні-добрива ен пе ка, які ми отримали за підтримки, е, за підтримки ферм-, малих фермерів, де було роздано на одне господарство по одній тоні е, нітроамофоски. Це в нас азот, калій і фосфор по п'ятнадцять плюс сірка. І вносимо ми його, це добриво, якраз по озимій пшениці, де вже є сходи. Правда, сходи дуже слабенькі. Тільки починаються, бракує вологи. Сподіваємося, що за два, два дні випаде дощ і все поправиться. І трактор ем те зе вносить якраз міні-добрива розкидачем. Попередником у нас тут була соя, а зараз росте пшениця сорту Кубус. І вже починає сходити. Ми би, звичайно, і внесли міні-добрива при посіві, ну, але так як трошки з запізненням отримали ту допомогу для аграріїв, за яку ми вдячні, ну, вносимо ми сьогодні. Так, я ще раз нагадую, що міні-добрива ми отримали за підтримки програми ю ес ей ай ді спільно з Міністерством аграрної, аграрної політики і продовольства України для підтримки малих фермерів, які мають обробітку від п'яти до п'ятисот гектарів. Дякуємо за підтримку.